Привіт! Коли кожен тиждень майже чуємося, записуємося, то важко придумувати на кожен раз нові привітання. Це 187-й випуск футбольної аудіодумки від UA-Футбол. Ну що ж, Челсі знову програв Манчестер Сіті, Мілан там примудрився втратити очки у матчі з Ромою. Як? Барселона витягнула поєдинок із Атлетіко на перемогу, а мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Про це і поговоримо. Поїхали!
Усім привіт.
Манчестер Сіті Челсі, скільки? 4-0, наче так. Взагалі односторонній матч, лінійний, дуже простий для аналізу як такого, і безпорадності, ось настільки такої я давно не бачив від Челсі. Тож поїхали, як взагалі аналізувати. Там, чи міг зіграти Кепа краще під час штрафного, який виконував Марес? Так, мабуть, міг. Чи міг Хаверц не вдавати з себе супермена і не грати так тупо рукою у власних володіннях, просто вилітати на м'яч рукою? Так, Кай міг. Чи міг Кулібалі не фолити на Фодені перед четвертим голом, як виявилося, четвертим голом, а під час третього голу там слідкувати за своїм гравцем за спиною, а не просто дивитися на м'яч і не стирчати перед воротами? Так, міг. І чи могли, наприклад, під час третього голу не кидатися там усією зграєю на того Серхіо Гомеса, гравці Челсі? Могли. <laughs> Звичайно, могли. Але, однак, проте, немає аніякої різниці. Ну, добре, зроби вони це, зіграй вони правильно. Розумієте, Сіті все одно забив. Просто з інших моментів, де й все. От у першому матчі, який був у четвер, там Гвардіола робить дві заміни, потім ще дві заміни, і вони приносять Пепу результат. Як взагалі реагує Поттер? Холом, Хатчинсоном і Галахером. І його відразу, звичайно ж, поливають у пресі, задають питання, кого можна було випустити, тільки не молодь. Відповідь банальна, риторична, нікого не можна там було випустити, окрім цієї молоді, хіба що Жоржиньо, а який по такій грі, просто як дирижер у центрі поля, ніяк би не допоміг. Розумієте, Сіті – це клуб, усі структури якого вибудовувалися вже більш як 10 років, вони вже стоять. І це клуб, де один тренер працює вже багато років, більше ніж половину з цих 10. І у команди є два рівноцінних склади. І взагалі склад змінюється як такий лише точково. Дві позиції на вікно, а це максимум. І так звані резервісти у Пепа перебувають у постійній ротації. Вони знають усі його вимоги. Тому на велику проблему чиясь недоступність взагалі ніколи не тягне.
Їх якості оцих от резервістів, навіть якщо щось там піде не так, вони компенсуються на дистанції іншими партнерами з матчу в матч, та й все. Звичайно, їх можливо там піймати, якщо у них буде спад, або вони будуть не в формі. І, звичайно, якщо ти Реал Мадрид, то тобі взагалі, ну, з твоїм підходом до справи начхати на будь-який Манчестер Сіті, це зрозуміло. Але Сіті і у цьому випадку також прогресує. У них також можуть бути травми, але не настільки все буде погано, тому що такого просто вони, як у Челсі, не допускають вже багато років. І вони вже на такому етапі еволюції, про що я кажу, вони купляють Голланда, щоб бути більш прямолінійними, щоб тупо клепати голи. І Гвардіола, якщо ви подивитеся матчі АПЛ цього сезону, він часто банально сушить поєдинки від гріха подалі, щоб у нього було поменше таких от матчів, як із Реалом. Так, ще поки так собі виходить, матчі з Евертоном тому доказ, але вони навчаться. Тут у мене немає ніяких сумнівів. А Челсі ж до цього ще дуже і дуже далеко. А Челсі зараз буде закуповуватися, скоріше за все вилітати з ЛЧ і спокійно догравати чемпіонат без усіляких кубків. І Поттер буде розуміти, хто йому потрібен на наступну кампанію, хто не потрібен. Прийде вже постійний медичний штаб, саме на постійну основу, і 10 травмованих одночасно у лазареті у Челсі не перебуватиме. Детальніше, аж на годину, про проект Боулі та ідентичність Грема як тренера, різні штуки по Челсі можна послухати у ревучому подкасті. Я роблю репости у гегенпресингу з каналу Хіба ревуть воли як Челсі в формі, тож переходьте, там також можна послухати.
Що сказати? Давайте відразу скажемо за Манчестер Сіті, тому що далі, що казати за Манчестер Сіті? Ми всі все бачили, Манчестер Сіті грає, Манчестер Сіті перемагає, і проблем у Манчестер Сіті зараз немає. Тому що, в принципі, якщо так глянути на склади, які вийшли на поле у Манчестер Сіті, у Челсі, то ми можемо побачити, що саме Челсі був майже основою в плані того, що ці футболісти в той чи інший час були реально основою команди. А в Манчестер Сіті вийшла не основа на декількох позиціях, і нічого не змінилось. Навіть Манчестер Сіті заграв краще, мені здається, тому що молоді гравці хотіли показати себе, і вони це зробили. А що стосується Челсі, я думаю, що критики уникнути ніяк не вийде, ніяк, тому що все ж таки є невеличка проблема з тим, що Челсі накупив дуже багато футболістів, і взагалі не зрозуміло, куди він їх накупив. Тому що Челсі витратив більше 300 мільйонів, а дивишся на поле, і навіть якщо б не було травм, і все одно не розумієш, хто повинен грати в основі, хто не повинен грати в основі, в що взагалі Челсі грає, як вони грають, що Поттер хоче запропонувати Челсі, як на це реагують футболісти. Ну, взагалі, відповіді немає на жодне запитання, і це реально є проблема, яка не буде вирішена зараз, скоріш за все. І якщо б керівником Челсі зараз був Абрамович, то Поттера вже б не було в Челсі. Я думаю, ну, вже взимку точно, напевно. Якщо ми навіть якось змістимо чемпіонат світу, то все одно точно, я думаю, що Поттер вже б не очолював Челсі. Але Боулі дає шанс, дає час. Він, мені здається, розуміє, що футболісти, які прийшли в Челсі, не були куплені під саме Грема Поттера. Це є проблемою, але все ж таки були куплені непогані футболісти. Тобто є люди, які не зрозуміло, що роблять в Челсі, це так, але все одно з того, що зараз є в Челсі, можна побудувати команду. Це, напевно, єдиний факт, який майже 100%. Тому що, ну, футболістів вистачає для того, щоб хоч щось побудувати, щоб це виглядало як команда. Як команда, яка може боротися, може перемагати, як команда, яка може нав'язати хоч якусь свою гру, хоча б не топ-четвірці, а Челсі зараз не може нав'язати будь-якому супернику свою гру. І взагалі є ще таке невеличке питання, чи зможе Поттер цим всім керувати. Тому що одне діло в Брайтон, а друге діло Челсі. І я думаю, що зараз у Поттера є такі думки, він ось дивиться так, як грає Челсі, як він тренує Челсі, що він робить і так далі. І думає, так в мене в Брайтоні були класніші футболісти, напевно. Тому що вони його слухали, вони грали в те, що він хоче, воно все працювало. А зараз він дивиться, мені здається, на того ж Кукурелію, який був під ним, і взагалі не розуміє, що і як, і чому він так грає. А все через те, що нема нормального центру поля. Був би нормальний центр поля, мені здається, тоді б команда хоч якось змогла б хоч щось показувати. А зараз його немає взагалі. Взагалі не зрозуміло, хто грає в центрі поля, хто основний в центрі поля, хто не основний, що награє Челсі. Подивимось, скільки ця вся історія буде існувати, тому що, ну, одне діло вболівальник, який дивиться там, один оцінює, як треба звільнити Поттера, інший каже, що треба дати йому час, а є Боулі, який просто витрачає шалені кошти і нічого не отримує взагалі. Він дивиться на це все і думає, так, а навіщо мені це все? Я, ну, стільки грошей сюди влив, А віддачі нуль, просто нуль. Не бачу нічого. І тут дуже велика така дилема, і я не знаю, як її вирішити, чесно кажучи, тому що, чесно, для того, щоб зрозуміти, чи зможе Поттер реально тренувати Челсі, чи не зможе, йому потрібно дати 2 сезони. І хоча б один нормальний. Тобто це треба дивитись вже десь там в 24-му році, в травні, і приймати рішення. Але йому не дадуть стільки часу. Я майже на 100% це в цьому впевнений. Тому просто чекаємо, чекаємо і ще раз чекаємо. Можливо, Челсі заграє, можливо, Поттер якось зможе змінити ситуацію. Більше нічого не залишається вболівальникам Челсі та взагалі людям, які слідкують за Челсі.
Із Салернітаною Мілан теж майже догрався, 0-2 вів, потім Бонаццолі забив під завісу матчу, і забив ще один гол команда з Салерно, і все, розумієте, 2-2. А от Рома, що Рома? Ну, могла програти, але не програла, покарала. І взагалі непоганий інтенсивний матч, центральний матч туру, поєдинок між Міланом та Ромою видався. Ну, логічно, Мілан навіть дотиснув з 1-0 до 2-0. Ця команда просто була кращою увесь поєдинок. Що, вибачте, там продемонструвала Рома? Нічого. І здавалося б, Мілан якраз один із тих, хто може виграти Скудетто зараз замість Наполі. Зараз це у перспективі другої половини сезону. Але вони там усі, схоже, показилися і тепер просто пропускають один одного вперед у цій черзі за золотом. Signora, per favore, passa, sì. О, signor, no, andiamo, lasciati. Ну і вийде так, що сеньора, яка стара сеньора, усіх обскакає і виграє чашку. От і все. А ми на неї матюкалися всю першу половину сезону. І подумайте тільки, Ювентус вже виграв останні 8 матчів серії А, не пропустивши при цьому жодного голу. І ось ця команда може опинитися на фініші із трофеєм у руках. Ну, тому, звичайно, нічия вийшла на користь Наполі і Ювентусу однозначно. Проте у мене є відчуття, що Ювентус цим може скористатися, от такий Наполі, який ми побачили в останніх матчах, ну, точно ні. І при цьому, розумієте, я б не сказав, що це Рома під кінець цього матчу прокинулася. Це Мілан заснув. Так, втратити 3 очки, це ще треба вміти. Наразі 10 голів, там 21 Рома забила у сезоні, саме в лізі, тож 10 вони забиті зі стандартних положень. І Мілан, виходить, просто допоміг вовкам мати такі гарні цифри.
Може, справа у відсутності Моуриньо? Ну, не знаю. Жозе пропускав поєдинок через бан, його харизми на лавці для запасних не вистачало, але без нього 4 останні поєдинки Рома виграла. У клубі вже жартують, там писав мій колега в анонсі Леон Вургафт, що помічник The Special One, Сальваторе Фоті, який керував командою в цих матчах, вже став її талісманом. Взагалі, відверто складно сказати, за що веде боротьбу Рома у цьому сезоні. У топ-4 там навряд чи їй місця вистачить, може виб'є сусідів Лаціо з п'ятої позиції і залетить у Лігу Європи тоді. Вже такий апгрейд, вже промоушен на Лігу конференції зі старту, ну, вже добре, будемо так вважати. А щодо Мілану, купа травм, зрозуміло, але матч був зроблений. Навіщо такі дурні помилки, навіщо їх припускатися? І навіть не проблема була, як на мене, втримати цей результат. Ну, не було ще ніяких проблем. Рома не поставила якихось задач наприкінці під час так званого штурму, щоб їх не вирішити. 2-0, звичайно, небезпечний рахунок. Однак не у таких зустрічах, коли опонент нічого не показує. А навіть коли типу показує, воно не тягне на щось таке екстраординарне та небезпечне. Каталонці атакували якістю, а Атлетіко кількістю. Так, взагалі, по ділу написав колега Роман Сенчук, і він правий. Я вже подивився матч на наступний день, Сашко вже встиг свій відривок записати, тому, ну як, що я скажу, я так прямо не готував дуже детально якийсь аналіз. Немов команди дійсно помінялися ролями. Барселона грала у захисний футбол, Атлетіко в атакувальний, та й все. І виходить, що все більше футбол команди відходять від шаблонів, стереотипів в останні сезони. Раніше просто який матч не включи, Атлетіко буде в обороні. А зараз виходить, що може такого і не статися. Тож, нічийний матч, команда Сімеоне, здавалося б, навіть більше на 3 очки заслуговувала, але Барселона, яка мучилася з Інтерсіті, у додатковий час у кубку взяла і мінімально мадридців перемогла. Ну а Саша розповість детальніше.
Для Барселони це був просто нереально класний шанс для того, щоб відірватися від мадридського Реала, який програв буквально день тому. І тому Барселона, в принципі, робила все для того, щоб виграти, для того, щоб як мінімум не програти з Атлетіко. Якщо не дивитись поєдинок, так, і подивитись тільки там статистику, то побачимо, що Атлетіко все ж таки, ну, здається, переграв. Так, відсоток володіння м'ячем ми не беремо до уваги, але удари, там, удари в площину і так далі, ми побачимо, що Атлетіко реально був сильніший.
Але є одне але, це те, що моменти, які були у Барселони, вони реально були набагато гостріші, ніж ті моменти, які були у Атлетіко. Що тут можна сказати, коли Атлетіко вже, ну, напевно, 2 роки мучається з тренером, вони не розуміють, що він від них хоче, тому що ти дивишся на футбол, на футбольне поле, ти дивишся на цей футбол, і ти розумієш, що команда взагалі не грає. Вона захищається. Там 90 хвилин вона захищається, а те, що відбувається попереду, це, ну, просто ось команда вибігала, або хтось вибив м'яч і команда побігла, або якийсь технічний гравець зачепився за м'яч, щось там далі провів його, як Грізман, і там далі може щось вийде. Ну, тобто немає концепції, і це не є погано для Атлетіко, але у Сімеоне завжди був силовий футбол взагалі і попереду, і позаду, ну, на будь-якому клаптику поля. А зараз я чесно дивлюсь, і це вже і не бойова команда, тому що Барселона була дуже бойова в цьому поєдинку. І так як грали там той же Педрі, Гаві, навіть Дембеле, ну, це було реально класно, тому що вони прям пресингували, вони прям атакували завжди футболістів Атлетіко, і це було видно. А Атлетіко не атакував. Атлетіко перший тайм реально боявся нормально грати, і були моменти, коли просто якісь незрозумілі подачі, незрозуміло, що куди летить і так далі. А були моменти, які не продумані взагалі. І, ну, ти дивишся і думаєш, ну, боже, ну давайте вже нового тренера, ну чесно. Ну давайте ми вже подивимось на Атлетіко без Сімеоне. Слід прогресувати, прогресувати дуже сильно. Тому що база є, база реально є. Фундамент Сімеоне Атлетіку заложив, ну, такий дуже добрий. І тому для, ну, майже будь-якого тренера це буде реально непоганий старт відразу. Навіть попри те, що це не атакувальний там футбол, що треба щось перебудовувати і так далі. Все одно, я думаю, що база є і дуже така хороша. Що стосується Барселони. Барселона грала, як я вже сказав, реально бойовито, можна так сказати, тому що команда боролася за кожний м'яч, команда пресингувала, і це було деякими там місцями схоже на пресинг Гвардіоли, коли він керував Барселоною. Але все ж таки він ще в'ялий, є дуже багато проблем з гравцями, як мені здається. Тобто той же Бальде, якого чогось вважають класним захисником, але що попереду він погано грає, що позаду він погано грає, що коли потрібно вибрати позицію, він погано грає. Ну, тобто, я розумію, що він молодий і йому є куди прогресувати, але це явно є проблемною позицією і її треба якось підсилювати, мені здається.
З центром захисту теж не все так однозначно, тобто Араухо грає непогано, Араухо вже, ну, так видно, він на початку дуже таким сумнівним захисником був, але зараз потрохи-потроху, мені здається, ще він був у збірній і так потроху-потроху стає лідером команди. Це видно. Мені здається, на це навіть звертають увагу партнери, і це круто. Тому що є хоча б один захисник, від якого можна будувати. Все ж таки з іншим захисником не все так однозначно, в плані того, що Крістенсен то грає непогано, в цьому поєдинку реально непогано, то грає взагалі незрозуміло як. Тому, ну, все ж таки є проблеми. До кого взагалі питань нема, це Кунде. Як мені здається, це взагалі був один із найсильніших футболістів у збірній Франції, якщо ми беремо про захист. І зараз він, в принципі, грає на тому ж рівні, навіть майже трішечки вище, мені здається. Але до Кунде питань взагалі ніяких. Він покриває правий фланг дуже класно, і при тому, при всьому, що він дуже багато в Севільї грав саме як центральний захисник. Так, він грав і як правий, але більшу частину часу ігрового грав як центральний все ж таки захисник. І його купляли, мені здається, як центрального захисника, але як правий взагалі питань до нього ніяких немає. Ну і Педрі, мені здається, особливо перший тайм реально показав дуже такий класний рівень, тому що ходив, його поставили як лівого вінгера, він і попереду був дуже непоганий, і допомагав півзахисту, коли це потрібно було, і тобто система перебудовувалась, Фаті зміщувався на лівий фланг, коли команда була в обороні, і це все, в принципі, працювало. 4-4-2, 4-3-3 при атаці, тобто все було реально дуже добре зроблено, тому Хаві зробив все для того, щоб його команда могла змогу перемогти, і вона перемогла. Але якщо ми згадаємо момент, який був там на 90-й хвилині в матчі, коли пробивав Грізман по порожнім воротам майже і не забив, то все ж таки, напевно, можна констатувати, що 1-1 був би більш логічним результатом в плані того, що Атлетіко заслугував забити хоча б один, скільки б я їх не критикував, все одно Атлетіко був непоганою командою на полі. Але мені здається, потенціалу там набагато більше, і слід його якось вже розвивати і давати керування командою більш тренеру з більш цікавими ідеями.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання Це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно, там і слухайте. Якщо користуєтеся тільки такою якоюсь платформою, де можна протиснути щось догори, або серденько якесь ви бачите, то натискайте на нього дуже і дуже сміливо. Ну і відгуки також не забувайте залишати. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою, не забувайте про сон, але не будьте при цьому як Мілан. Якщо вже залишилося 10 хвилин, то не засинайте за робочим столом. Ну це ж неправильно, доробіть та йдіть собі вже спокійно відпочивати.
До нових зустрічей!